Всім привіт! Мене звати Гліб знімає. І сьогодні ми стали ЗСУ в Роблоксі. Зі мною сьогодні плеєр Ворончик.
Всім привіт!
І він сьогодні теж ЗСУ. Де твій прапор? А ось бачу на шляпі прапор. І поїхали! І так, друзі, зараз нам треба взяти телефон, щоб дзвонити кудись.
Де ми йдемо?
Це. І що ще можна взяти? І можна взяти для оце, щоб. Дивіться, робимо ось так. Дивіться. Зараз. Ось так беремо прапор України ось. І робимо ось так. І все. Залазимо в танк. Залазь!
Ща я прапор шукаю.
Добре.
Все, давай.
Поїхали. Поїхали.
Я буду цей.
Врубаємо музичку.
Жуємо на максимум комплектації. Виїхав на танку і повернувся з танками. Де питання, я його не повернув. Краще ви ЗСУ.
Тут.
Підпишіться на канал.
Так, друзі, я вас хочу попросити підписатися на канал Ради вас. Ми зараз купимо цей дім. Все. І це отель Україна. Так, це ЗСУ будуть жити в отелі, так.
Зрозуміло. Йо.
Тому що ЗСУ це круто. Ти зі мною.
Куди?
Заходь на гору.
А, на гелікоптер.
Так, гвинтокрил. Улюблений мій.
Гелікоптер, гелікоптер.
Поїхали.
Я з тобою хочу бути.
Жуємо на максимум комплектації. Виїхав на танку і повернувся з танками. Де питання, я його не повернув. Краще ви ЗСУ.
Тепер, що звичайно роблять ЗСУ?
Ну, п'ють орків під паху, п'ють.
Ну, п'ють орків під паху.
Ти у нас рашист, іди сюди.
Це орк.
Дивіться! Стріляємо! Стріляємо! Україна!